Ей, десь там де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде позакраї. Соколи, омина. Плаче, плаче дівчинонька люба. Вітайте гори ліси доли, звінь, звінь, звінь. Звіночку місьте повий, Звінь, дзвінь, дзвін. Більше її не побачу. Гей, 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 соколи, Оминайте, гори, ліси, доли Дзвінь, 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 дзвіночку, Місте погиб. Дзвінь, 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 Медуви на. Και το e <coughs>